Загибель наших воїнів – величезна трагедія для громади, для побратимів, але найбільша для їхніх сімей, родин, близьких, друзів. Місія на щиті, яка повертає додому тіла полеглих на війні героїв, знову в'їжджає за прощальним маршрутом у Броди. Алея героїв, головна площа міста, храм. Роман Богданович Будилюк поліг смертю героя на Харківщині. Провели в останню путь захисника у рідному місті, де народився, виріс і проживав. Священики храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста разом з громадою зустріли траурний кортеж біля символічного місця пам'яті полеглих за Україну. А далі скорботна колона вирушила до храму на громадську панахиду. Молитву провадили отці Андрій Степанюк, Ярослав Царик і Северин Магас. Молодий, повний сил і планів на майбутнє, все життя ще було попереду. А народився новітній герой тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Бродах. Здобув неповну середню освіту і пішов працювати. Зокрема, працював у комунальному підприємстві «Броди», також мав тимчасові заробітки, аби прогодувати сім'ю. Був одружений, але дітей у подружжя не було. У важкий для України час Роман Будилюк відгукнувся на поклик держави і став до лав захисників у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, хоча від початку Великої війни оббивав поріг військкомату. Оскільки військового досвіду не мав, спочатку проходив навчання у навчальному центрі Збройних сил України. Згодом служив у сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Роман Будилюк був стрільцем, помічником гранатометника мотопіхотного взводу, мотопіхотного батальйону військової частини п'ятнадцять п'ятдесят шість. З гідністю ніс службу, виконував бойові завдання, міцно тримав оборону на ввірених йому бойових рубежах. Його життєвий шлях обірвали окупанти у бою на Харківщині. Роман Богданович загинув першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у ході стрілецького бою з противником у районі населеного пункту Першотравневе Харківської області. Такий короткий, але героїчний шлях українського захисника, котрому навіки тридцять три. Попрощатися із загиблим захисником і віддати шану прийшла громада, колеги із комунального підприємства «Броди», побратими. Спільно молилися за його душу у храмі.
Нині небо зимове оплакує героя. Важкими краплями падають дощові краплі на його голови.
Всі зустрічають навколішки і мовчанні стоя воїна-солдата, що захищав Україну. Кожний, хто приїжджає в своє місто, древнє місто, наше місто на щиті, є шанований нам. І тому сьогодні тобі, Романе, наш бродівчанин, що на східних теренах України в першотравневому Харківської області закінчив життя. Ти приїжджаєш сьогодні до нас, до рідного міста, де народився, вчився і працював. І тут, через це моління у цьому Божому храмі, що творимо ми всі разом, як родина, бродівчани, парафіяни, побратими, сусіди, духовенство, міська влада. Ми творимо оцю дію наших сердець, яка просто називається пошана героя. Сердець наших відчуваємо у грудях стук від загибелі гранатометника мотопіхотної роти. В'їжджає на щиті до рідного міста Роман Будилюк. Будемо пам'ятати, скільки життя у нас буде віднині до кінця днів.
У Романа Будилюка залишилась дружина, мама, сестри. Розділяємо біль родини, яка понесла таку тяжку втрату. Поховали Романа Будилюка на алеї почесних поховань на міському кладовищі у Бродах. Щирі співчуття родині, нехай Господь дарує доблесному захиснику вічний спокій, а рідним сили пережити цей важкий час. Вічна пам'ять герою.